Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях і будемо говорити про вищу освіту в Україні. Як подолати воєнні втрати, організувати сталий навчальний процес та уникнути плагіату. Гість етеру Андрій Бутенко, голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Мої вітання, пане Андрію.
Доброго дня. Доброго дня, шановні телеглядачі.
Хочу розпочати із наступного. З викликами пандемії ми вже мали справу, впоралися, тепер вже живемо в умовах війни. Власне, як це відбилося на вищій освіті, як собі дають раду?
Дякую за запитання, воно надзвичайно важливе. Я б хотів нагадати, що вища освіта є невід'ємною складовою всіх інших процесів. На жаль, війна відбилася на всіх складових нашого життя – на соціальних, на економічних, на побутових, на психологічному стані громадян. Звичайно, це все відобразилося і на освіті, що на середній, що на вищій, що на дошкільнятах. Це все є невід'ємні частини. Для нас є важливим розуміти, як змінилась вища освіта, як змінилась шкільна освіта. І шукати відповіді, як зупинити негативні процеси і як надолужити ті втрати, які ми понесли в цьому процесі. Тому зараз вчені всього світу мають дискусію, що таке освітні втрати. Є такий термін learning loss або learning gap, це освітні втрати чи освітні розриви, які є природніми навіть в кожній канікулярний період. Школяр чи студент, він відпочиває, він щось забуває з набутого, і це короткий освітній розрив. Але є більш складні процеси. І в Україні, на жаль, зараз більш складні процеси. Ми мали довгий час навчання через пандемію у складних умовах дистанційного навчання. Невідворотні втрати ми зараз несемо в різних сферах освіти через збройну агресію. І вони різні. В якихось регіонах це знищені заклади освіти, це знищена інфраструктура, лабораторії, це розпорошені викладацькі колективи. Але й тут, на заході України, так само є свої втрати. Це психологічні травми, які отримували здобувачі освіти, бо їхні рідні десь на лінії фронту чи потрапили в окупацію. Ні для кого не таємниця, що частина викладачів із західних регіонів так само залишили країну і поїхали в європейські країни і працюють дистанційно, чи взагалі припинили працювати в університеті.
Зрозуміло, що є проблеми і фінансові, тому що всі гроші, всі ресурси ми зараз спрямовуємо на війну. Кожен сім'я, кожна родина, жертва і так само і галузі економіки України. Все це є невід'ємні складові оцих втрат. І важливо розуміти, що втрачено, тримати руку на пульсі і приймати об'єктивні рішення. Ті вебінари, які ми сьогодні, і семінари, які ми тут сьогодні проводили, це направлений на розмову з викладачами-адміністраторами закладів освіти Франківщини про внутрішні системи забезпечення якості вищої освіти. Це складні механізми, які є загально прийнятими в європейському освітньому просторі, активно розвиваються в Україні останні 4 роки, є зобов'язання закону України про вищу освіту, щоб кожен університет їх розвивав, а Національне агентство, яке я маю честь очолювати, розробляє методики і сприяє їх впровадженню. Так от, вони полягають в тому, що заклад освіти самостійно повинен регулярно здійснювати різні виміри. Чи належна в них кількість викладачів, чи належна в них кваліфікація, яка потрібні зміни, які потрібні зміни в матеріально-технічній базі, чи в порядку їхні лабораторії, чи в порядку їхні класи, який психологічний стан їхніх здобувачів, де вони зараз, чи безпечно їм, чи здатні вони опанувати матеріал, чи не забули вони матеріал здобути в попередньому сезоні.
Ну, власне, ви це все перелічили, чи це робиться? От хочу запитати.
Ми маємо різну картину, звичайно, тому що університети в Україні є автономні у своїй діяльності. І кожен університет вибирає методику, методологію, частоту, з якою він це робить. Саме сьогоднішня зустріч була присвячена тому, щоб ми зверталися до колективів, що це необхідно робити частіше, ніж в мирний час. Тому що зміни частіші і втрати глобальніші. І ці виміри, заміри, опитування, дискусії всередині колективу повинні бути об'єктивними і реальними. Не потрібно один одного обманювати і робити гарну картинку заради картинки. Відверто говорити про проблеми і шукати вихід з них. Багато вони впираються в державні якісь заходи і політики, які зараз ускладнені, зрозуміли всім причин. Але багато рішень на поверхні, і вони в руках самого освітянського колективу. І це можна зробити просто.
Ну, власне, а вибір роблять вже абітурієнти, до якого закладу йти, який більш конкурентно здатний, напевно, де кращі умови.
Звичайно. Звичайно. Давайте я попробую вам навести простий приклад. Університети зобов'язані щорічно робити рейтингування своїх викладачів. Тобто визначити систему, які критерії є для них важливі, наприклад, кількість публікацій, кількість стажувань і інші, інші виміри. Тут можуть бути безліч принципів, які заклав університет, і колектив погодив це. Закон зобов'язує робити цей вимір і публікувати їх щорічно. Заклади це роблять, але роблять по-різному. У когось це розгорнуті палітри, так звані викладацькі портфоліо, у когось це сухий список.
І абітурієнт бачить це, бачать їхні батьки. Якщо справді цікавляться, ідуть не на бренд, а на зміст. І вони можуть передбачити, хто буде викладати той чи інший предмет, наскільки це цікава особистість, що він цікаво публікував зараз, які гарні проекти освітянські чи навіть громадянські він проводив, наскільки буде цікава з цією людиною в аудиторії, чи навіть через екран Zoom. Навряд чи це допоможе покращити картинку, просто суха статистика з незрозумілими балами. Тобто виконання закону відбулося там і там, зміст різний, і буде різний результат. Буде різний результат і як для абітурієнтів, і їхнього сприйняття цього закладу, так і буде різний результат всередині команди. Тому що ми всі живі люди, ми маємо вигорання, і викладачі також. Такі самі переживання, ті самі проблеми, відверто низьку заробітну плату, відверто проблеми із так званим навантаженням викладача, перевантаженням їх в другій частині дня, коли позааудиторної роботи надзвичайно багато. І коли є внутрішня конкуренція, коли в університеті є підтримка, коли університет сприяє курсами, різним teaching skills, допомозі, як працювати там з інтерактивною доскою, новим методикам викладання, все це безкоштовно і для тебе, тебе це спонукає. Коли з тебе лише вимагають, це навряд чи спонукатиме до гарного освітнього процесу. І отут я собі дозволю повернутися до того, що ви почали. От такими заходами, їх багато, ми можемо крок за кроком долати ті освітні втрати, які в силах самого університету, в силах команди. Звичайно, потрібні будуть і величезні державні програми по відновленню корпусів, по закупленню нового обладнання. Велика увага стоїть до цифровізації населення. Якщо нас зараз бачать вчителі шкіл, викладачі університетів, згадайте, як 4 роки тому ще всі боялися дистанційного навчання. Я пам'ятаю багато програм державних, локальних, де розроблялися програми поступового впровадження дистанційного навчання, як всі хапалися за голову і говорили, що це нереально, що це зруйнує процес.
Ніхто не знав, як це все працювати.
Але біда нас змусила швидко до цього прийти. Ми змогли подолати це так, через біду. Хочеться, щоб після нашої перемоги, ми в ній не сумніваємося, хочеться, звичайно, щоб вона була чим швидше, і хлопці і дівчата, наші захисники, повернулися додому живими і цілими, і ми могли зосередитися на цих процесах. Поки, звичайно, економічний інтерес держави в захисті. Але ми впевнені, що це зміниться, і ми будемо відновлювати не лише складові психологічні, а й матеріальні.
Ну, власне, а як відбилася оця дистанційка? Що на учнях і що на абітурієнтах? Все ж таки краще очно спілкування наживо. Воно не просідає в освітньому процесі.
Я не можу сказати вам про середню освіту, не є компетентним в цьому питанні.
Хай буде вища освіта.
Звичайно, всі заклади освіти відзначають, що якість освіти, якщо дивитися не на якість освітнього процесу, а саме на знання здобувача освіти, вони знизилися. І знизилися не так фундаментальні знання, які ще можливо здобути, як Зменшилися комунікативні навички, стресостійкість учнів, здатність працювати в команді. Всього цього досягти через дистанційну освіту надзвичайно складно. Я тато студентки, яка вчиться на третьому курсі. Вона потрапила в той набір, коли вона вже не могла потрапити в свій університет через ковід, другий раз через ковід, і зараз третій рік з зрозумілих причин, вона також поза аудиторією. І я розумію, що цілком можливо вона буде випускницею бакалавратури, яка ніколи не відвідала свій університет вживу. Я бачу, як вона працює, як працюють інші діти плідно, але вони втрачають комунікативні властивості, вони не бачать можливості спілкування з викладачем. В момент, коли закінчилась пара, коли можна запитати, поцікавитися, піти на науковий гурток, реальний, а не віртуальний, як вони це зараз відбувають. Звичайно, є втрати, і вони, я думаю, всім зрозумілі. Але з об'єктивних причин безпекова ситуація в країні дозволяє зараз вчитися не в усіх регіонах і не в усіх закладах. Я б хотів відзначити дуже приємні факти, що низка закладів взяла на себе сміливість і почала навчання навіть там, де це було достатньо гостро, я б сказав. Наприклад, частина навчальних закладів в місті Києві почала навчання уже в кінці квітня, на початку травня, коли ще була досить хитка ситуація в тому регіоні, але вони вже перейшли на очне навчання. Але частина до сих пір не перейшла на очне навчання. Тут, мабуть, вже залежить не від безпеки, а від волі колективу і прагнення до змін, і прагнення тримати марку якості.
А за час війни які програми, можливо, працювали для освітян, для вишів? Що вдавалося, де, власне, залучати кошти, чи були якісь виділення фінансувань?
Ну, звичайно, тут я б не хотів відповідати за, як то кажуть, чужу сферу. У нас є своя зона відповідальності, фінансування і системна підтримка закладів освіти – це прерогатива держави, тобто Міністерства освіти і науки як центрального органу влади. Ми знаємо, що було багато програм, фінансування і підтримка, особливо для релокованих закладів була підтримка. І дякуємо Франківщині. Тут знаходиться декілька університетів, які змушені були переміститися із окупованої території. Звичайно, хтось зараз з тої сторони екрану скаже, що цього було недостатньо, цього було мало, але були такі програми, які допомагали і частково відновити техніку, і отримати ноутбуки, планшети за підтримки західних партнерів в тому числі. Звичайно, що цих програм було недостатньо, зважаючи на масштаби проблеми, а не те, що держава не хотіла цього реалізувати.
Ви кажете, що зустрічалися, мали ряд зустрічей, ще будуть. Що озвучують наші освітяни?
Ми говоримо про практичні речі, не про політику. І приємно, що у нас нема розмов бідкань, коли все погано, нічого не буде, зарплата мала, працювати ніде.
Ніхто не нарікає?
Ні, цих розмов нема. Ми говоримо про конкретні приклади, про конкретні кейси, як вирішити таку проблему, як протрактувати цю норму закону, як нам зробити, щоб виконати вимоги законодавства, вимоги сучасні, вимоги до якісного забезпечення освітнього процесу, якщо у нас є така проблема.
От сьогодні на нашому семінарі було близько 200 викладачів з 24 університетів. І в кожного є своє рішення. І ми закликаємо, щоб ці рішення були публічними. Я маю такий особистий приклад. Не бійтесь ділитися гарними прикладами якісної освіти, гарними прикладами вирішення освітянських проблем. Не бійтесь, що умовний конкурент сусіднього університету це запозичить. Це неможливо. Тому що ці рішення багатогранні. Вони залежать від який колектив, яка особа втілює те чи інше рішення, які традиції. Можна навести гарний приклад. Можна взяти флешку. От взяти звичайну флешку і дати її гарному різьбару по дереву. І він зробить точно таку саму флешку. Вона навіть буде красивіша, вона буде з червоного дерева, покрита дорогим лаком. Одна біда, вона працювати не буде. Якщо ви скопіюєте якесь рішення одного університету в інший університет, воно, скоріш за все, там помре. Тому що важливі багато аспектів. І саме головне – душа тих, хто це втілює, і атмосфера, в якій це втілюється. Я зараз не про психологічну лише атмосферу, а й про нормативну, тому що заклад освіти – складна управлінська структура, де є безліч внутрішніх документів, які мають працювати. І головне, щоб вони працювали, і тоді ми зможемо легше і швидше долати оці освітні розриви, освітні втрати. Тому що якщо ми їх вчасно виявили, ми можемо шукати шляхи їх подолання, а не лише на відчуттях. Мені здається, що варто потак. Заміри, опитування, пробні групи, і тоді ми можемо їх долати.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо наживо, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Також ви можете свої запитання поставити на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Ідемо далі. Про плагіат пару слів, власне, поговоримо про те, про роботу вже колишнього міністра, теперішнього, власне, як ви це все визначаєте, чи це працює і чи це доречно, скажімо так.
Я б хотів поговорити про плагіат дещо ширше, чим це про посади одного чиновника чи іншого. Ми, звичайно, до цього повернемося, щоб не було думки, що ми уникаємо цієї розмови. Звичайно, ні. Ми говоримо про академічну доброчесність, а не про плагіат. Це
Цей ще закон наразі не прийнятий, так?
закон не прийнятий, але це не значить, що не існує академічної доброчесності і академічної недоброчесності. Говорячи про академічну доброчесність, ми маємо говорити, що це принципи і засади, на яких мають діяти освітяни, науковці і все пов'язане з цією сферою. Про академічну доброчесність. Коли особа діє доброчесно, тобто вона не фальсифікує винаходи, не імітує освітянські чи наукові процеси заради якихось благ. Чи це грамота третьокласника, де тато і мама замість нього з жолудів склали іграшку? Чи це докторська дисертація? Це і це є недоброчесно. Наша місія – пропагувати принципи доброчесності і говорити, що вони повинні формуватися з дитячого садочку. Ми маємо вчити бути доброчесними. Давайте будемо відвертими між собою. У нас є багато проблем з доброчесністю в освіті. Від банального списування до виходу вчителя чи викладача з аудиторії на контрольні – це все недоброчесність. Це дрібнички, які формують принцип недоброчесності.
В політичній сфері прийнято більше говорити про плагіат в дисертаціях. І помітьте, про нього не говорять повсякденно. 2 дня тому ми скасували, наприклад, одну з докторських дисертацій. Це наша щоденна робота. Я не бачив новинарних заголовків про це. Нікому це не було цікаво. Коли сьогодні міністр освіти, щойно призначений, звернувся до Національного агентства про перевірку його досліджень на плагіат, це викликало бум. Але, колеги, тоді це політика чи це освіта? Ми б воліли, щоб це була розмова про освіту, де ми говоримо про доброчесність на всіх етапах, де ми переконуємо здобувачів, як писати як писати курсову роботу, як писати контрольну роботу, так, щоб випадково не допустити плагіату. Це може бути випадково. Не імітувати процеси, тому що це ж потрібно для здобуття тобою навчальних навичок, а не для диплому. Те саме і з докторськими кандидатськими дисертаціями. От якщо ми побудуємо багаторічну структуру виховання академічної доброчесності, політичні процеси відпадуть. Стосовно сьогоднішнього звернення, про що ви питали, так, сьогодні до Національного агентства надійшло звернення громадянина Лісового про перевірку дослідження громадянина Лісового. Національне агентство має свою процедуру, вона не коротка, бо вже журналісти сьогодні телефонували в нашу прес-службу і питали, а до понеділка рішення буде? Ні. У нас найкоротший термін розгляду до 3 місяців, швидше це не буде, тому що це складний процес. Не варто плутати текстові збіги з плагіатом, тому що в кожній дисертації є текстові збіги. Це посилання на закони, це посилання на інших колег, але є недоброчесні збіги, коли нема посилань, коли текстові збіги взяті з інших публікацій без належного посилання і згадки, хто автор цього тексту. Тому ми зробимо свою експертизу, як і з іншими дослідженнями, менш політичними, і скажемо громадськості, ми завжди працюємо публічно, всі наші дослідження є публічними, їх можна подивитися на нашому сайті. І чи є там текстові збіги, і чи, на погляд експертів, вони є допустимими, чи це є академічний плагіат.
До речі, ще теж така коротенька ремарка. Штучний інтелект зараз теж всі про це говорять.
О, це цікава тема.
От, власне, як оце все обійти, тут вже складніше.
Повернемося до тези, яку я озвучив раніше. Якщо кожен закон знайдеться, як обійти, кожну норму знайдеться, як обійти. Але ми говоримо про принцип діяльності. У нас же в жодному законі не написано, що потрібно допомогти, наприклад, старій людині перейти дорогу, коли вона не встигає перейти на короткий світофор. І скільки законів не приймайте, цього не станеться, поки людина не відчує внутрішню потребу так робити. А особа ця відтримує внутрішню потребу, коли це виховали в її родині, коли це підтримали в школі, і коли вона бачила, що так роблять інші, і наслідувала цей приклад.
З академічною доброчесністю точно так само. Скільки б ми законів не прийняли, вони, можливо, зменшать ситуацію, виправлять той чи інший кульбіт політичний, але вони не знімуть проблеми. Проблему зніметь послідовне навчання і зміна ситуації. Звичайно, закон буде виконувати одну роль, ми як нацагентство матимемо свою функцію, але багаторічна послідовна робота має змінити. У особи повинна зникнути думка про можливість списування. Ти ж обманюєш кого? Ти обманюєш себе, коли ти, наприклад, списуєш контрольну роботу. Тобі стало легше, але ти не здобув знання. І тут ми переходимо до самого складного. А на чого, для віщо знання? Для диплому чи для життя? І повертаємося до якості освіти. Якщо заклад вищої освіти передбачив навчальний процес таким чином, що студент розуміє, що те, що йому дають викладачі, ті завдання, які йому дають, допоможуть йому працювати, знайти якісну роботу, банально заробити свій шматочок хліба і побудувати кар'єру, йому не цікаво списувати, він їх хоче здобути. Але якщо він розуміє, що це не має ніякого відношення до реального життя, що всі ці приклади застаріли давно, що підручник, який йому дали, написаний ще до народження його батьків, він буде списувати, бо йому не цікаво, йому цікавить лише папірець, вибачте, зараз пластикова, скоріш за все, картка чи папірець, який він отримує в фіналі. Знову повертаємося до академічної доброчесності. Це принципи, а не покарання.
Пане Андрію, ми всі прагнемо вже бути в Євросоюзі, туди і йдемо. Власне, як з вищою освітою, які так треба норми і так далі, закони, також в цьому напрямку рухатись.
Це є одна з тем і одне з завдань нашої роботи. Національне агентство не є якимось унікальним винаходом України. Подібні агентства існують у кожній країні Європейського Союзу і не лише. Це є загально прийнята тенденція і загально прийняті принципи. Існують правила забезпечення якості освіти у спільному європейському освітньому просторі. Вони напрацьовані ще в кінці 90-х років і розвиваються, і змінюються. Багато з освітян їх знають, і навіть всі в побуті їх знають, тому що ці принципи називаються Болонський процес. Його хаяли, жартували, в кожному місті придумали образову назву. Я киянин, у нас це називали Оболонський процес. Але ніхто не розумів, що це. Всі гадали, що це зміна оцінок з п'ятибальної на 100-бальну і так звана накопичувальна система кредитів, не зрозумівши, що це лише один з безлічі елементів. Головні ідеї Болонського процесу – це спільні принципи у всіх закладах вищої освіти, для того, щоб європейці розуміли, що, незважаючи від країни, студенти вчаться за спільними принципами і мають спільні критерії оцінювання, мають спільні риси і можуть переміщатися один до одного. Тобто ти один семестр повчився в Франції, інший в Україні, третій в Польщі, але ти здобуваєш одну освіту. От в чому полягає Болонський процес. І Допомагати закладам адаптуватися і контролювати виконання цих вимог покликані агентства із забезпечення якості або акредитаційні агентства. В різних країнах їх різна кількість і різні назви. Україна одна з останніх країн, хто таки створила таке агентство, хоча мала такі зобов'язання вже багато-багато років тому. В тому числі у наших євроінтеграційних прагненнях є цілий блок запитань, які стосуються якості освіти, в тому числі вищої, і діяльності агентства забезпечення якості вищої освіти. Крім того, що ми проводимо роз'яснювальну роботу, напрацьовуємо практики, в нас є ще одна місія, ми напрацьовуємо зміни до законодавства. І нами запропоновані зміни до законодавства, які вже проголосовані Комітетом Верховної Ради і внесені в зал Верховної Ради, і позавчора розглядались, на жаль, не добрали необхідної кількості голосів, які знімали значну частину тих розходжень між українським законодавством і вимогами європейської освітньої спільноти щодо якості освітнього процесу. Без їхнього прийняття, на жаль, це один з багатьох порогів, їх у нас ще багато, які нас поки що туди не пускають. Я думаю, крок за кроком в кожній галузі ми ці проблеми вирішимо найближчим часом.
Пане Андрію, конкуренція за абітурієнтів. Багато студентів, не секрет, хочуть їхати вчитися за кордон. Як втримати тут?
Я не знаю, як втримати, це відповідь до кожного закладу освіти. От вони повинні знайти родзинку. Саме ті механізми, про які ми говоримо, ми їх між собою називаємо валізка інструментів для університету. Якщо пройти всі шляхи, які ми запропонували, використати ці інструменти, то ви знайдете багато відповідей і станете цікавішими для абітурієнта. Ну, наприклад, вибірковість. Вона передбачена в українському законодавстві досить давно. Я поясню, що таке вибірковість. Це факт, коли здобувач освіти має право вибрати ті дисципліни, які він хоче вчити. Тобто є частина, які він зобов'язаний вивчити згідно стандарта, а іншу частину йому пропонує не декан факультету, не викладач, не завідувач кафедри, не друг по парті, а він сам і особисто. Для багатьох здобувачів це важливо – вибрати свою освітню траєкторію, готувати себе до того, що тобі потрібно. І таких прикладів багато. Шкода, що багато українських закладів цим не користалися до 2020 року, поки не запрацювало Національне агентство і не почало вимагати виконання закону в цій частині. Шкода, що частина цих закладів до сих пір імітує цей процес. Тобто, оформивши всі гарні папери, показуючи звіти, тобто з точки зору юриспруденції все добре, а виглядає це зовсім інакше, коли здобувачам під розписку дають, що вони мають нібито вибрати. Чи підуть в такий заклад здобувачі? Звичайно, підуть, бо не всі знають, що існує вибірковість, і не всі знають, що є альтернативи. Але більш активні здобувачі, більш активні батьки, бо самі здобувачі не рідко роблять вибір, знають, що є університет ось такий в нашому регіоні чи в іншому місті, де це по-справжньому, де ти можеш вибрати не тільки предмет, а й викладача. Тобто на цей предмет в тебе є три викладача, бо в них різні принципи і методи викладання.
І для них це цікаво, і це втримає здобувачів. Це загальноєвропейський принцип. Втримає здобувачів, якщо в закладі буде комфортна психологічна ситуація, коли до нього будуть ставитися до студента як до партнера, а не особи, яка заважає просто вільно проводити час. І таке, на жаль, є. В наших виступах ми звертаємо важливу увагу нашим колегам, що ми впевнені в тому, що Україна війде в спільний європейський освітній простір, і ми війдемо до великої європейської спільноти країн в повному обсязі. Ми в цьому впевнені. Але потрібно розуміти, що це будуть великі здобутки, але й великі виклики. Тому що коли зараз хтось конкурує в межах одного міста два університети за абітурієнта, ну чи в межах країни вже, якщо університети потужніші, то з цього моменту університети почнуть конкурувати з кращими університетами Європи, Берліна, Відня, Праги. І вже зараз потрібно думати колективам, що ми можемо запропонувати нашому здобувачу, щоб він приблизно за ті самі гроші не виїхав в сусідню Польщу чи не поїхав чуть далі в інші країни, які часто зараз пропонують безкоштовне навчання і різні грантові програми для талановитої молоді. Тому це в руках колективів. Не забуваємо, що держава вже багато років, починаючи активно з 2014 року, відходить від управління вищою освітою і дає багато автономних прав закладам. Тому оце якраз відповідальність закладу освіти. Зможе він конкурувати? Він залишиться на ринку освітніх послуг. Не зможе конкурувати? Ну, як кажуть, все по принципу Дарвіна, мабуть, вони відійдуть.
Буквально на завершення, вже 2 роки національний мультипредметний тест складають, ЗНО немає, в 9 класах ДПА скасовано, ну, з об'єктивних причин. Кажете, що нинішні абітурієнти мають мало досвіду спілкування з викладачами, одне з одним. Як це, власне, відіб'ється за наступні 3-5 років? Які будуть фахівці?
Ми можемо прогнозувати, ми не можемо це сказати відверто, чітко, але тут не потрібно бути яким-то генієм, щоб розуміти, що школярі, які мали проблеми з налагодженням комунікації в старших класах, будуть мати їх і далі, оскільки очевидно, що найближчим часом активне навчання в старому форматі, постійному очному відновиться, ну, не найближчі місяці, скажімо так. Очевидно, що це буде велика проблема. І от знову ж сьогодні на нашому семінарі ми говорили, що, очевидно, в країні потрібна нова велика команда психологів, щоб університети звернули увагу і звернули увагу і абітурієнти, тому що цим людям потрібна буде допомога як в групах для налагодження комунікацій. Повірте, що це буде для багатьох стрес потрапити знову в зовнішній світ, де навколо тебе весь час, як мінімум 30 твоїх однолітків в групі, бо 4-5 років такого не було. Давайте говорити ще про одну складну проблему. Ми зараз маємо багато хлопців і дівчат, які захищають нас і дозволяють нам в тому числі бути зараз тут і займатися нашою повсякденною роботою. На жаль, вони в дуже складних умовах постійно психологічного стресу. Вони вже так понад рік.
Їхня психіка також зазнає змін, невідворотних змін. І нам також потрібно про це дбати уже зараз. Нам потрібно готувати тих здобувачів освіти, які готові будуть поставити професійне плече і подолати і всі оці синдроми психологічні, які є обов'язковим наслідком війни, і ті синдроми, про які ви сказали. Знову ж таки, це можливості для університетів і шлях порятунку країни. Університет не може жити окремо від країни. Це є елемент життя нашої країни, це має стати центром думок, центром прогресивних ідей, а не просто місцем, де ховаються від дощу і пересиджують 5 років, щоб підліток підріс і зміг піти на роботу. Якщо наші університети зрозуміють свою місійність і зроблять для цього власні кроки, не будуть чекати, що їм Національне агентство, міністерство, хтось інший спустить циркуляр, у нас все буде добре.
На цьому ставимо крапку. На жаль, ефірний час добігає кінця. Отже, бачимо, виклики і роботи є чимало. Дякую за цікаву розмову. Залишайтеся з Галичиною. Всім гарного вечора.
До побачення.